Я йшла і думала, ну, типу, ну, зараз я зрозумію, що ендо це не моє, що в мене не виходить. Раз, два, все, все вийшло. Я прям задумалась над тим, що все, я хочу записати собі пацієнта на ендо, і мені не страшно.
I got up. About a quarter to nine, I got up. And to my surprise, I found a new finger on the familiar five. I found a new finger on the familiar five. I went out, zigzag down the street. I went out, and all the people I meet, they said, how are you? I said, I'm doing just fine. I found a new finger on the familiar five. Yes, I'm ugly. I'm your newborn freak. Yes, I'm ugly. Ugly, but unique. I can assure you that the pleasure is all mine. I came to show you. Let me come inside. I want to show you what I'm capable of. I found a new finger on the familiar five. I found a new finger on the familiar five. I found a new finger on the familiar five.
Раз, раз. <laughs> З приводу моїх вражень, чесно, дуже приємно здивований, дуже багато за вами слідкую через Інстаграм, бачив куча відеороликів про ваші курси і завжди хотів до вас сюди потрапити, щоб теж відчути частинку цього легкого вайбу.
Угу. Як вам?
Е, Все пройшло максимально лайтово, лектор взагалі топ, Е, не було такого відчуття, знаєте, як будто би це якийсь викладач в інституті або ще чогось. Просто як старий добрий друг, який поділився всім, розказав. Було все максимально інформативно, максимально цікаво. Е, час промайнув просто так, ну,